Доброї пори часу, з вами Ирина Литовка. До нас завітав президент Америки Байден. Дуже дякуємо за такий сміливий вчинок президенту Америки. Ми пишаємося цим. Давайте подивимося, що приніс візит президента Байдена двадцятого лютого дві тисячі двадцять третього року Україні. Двойка чаш – це союз двох великих вільних держав. Бачите? Це королева Пентаклі, це ресурс. Ресурс. Непоганий ресурс. Ну, і це аркан нульовий е, дурак. Чому нульовий аркан? Тому що я так гадаю, що це рішення відвідать Київ, можливо, так з'явилося, ну, знаєте, ну, якось зненацька. Королева чаш. Ви бачите, королева чаш. Об этом, про цей візит дуже багато розмов зараз. Дуже багато розмов. Ми бачимо тут по шестерки мечів. Ось президент Америки, він не міг, не міг не відвідати, хоч це був такий не дуже розумний, можливо, і вчинок, не міг не відвідати Україну. Про це зараз дуже багато говорять. Ну, і основний тон ми бачимо п'ятірку мечів. Це все ж таки візит приніс дуже багато чого для поразки нашого ворога. Ось там він ридає на задньому плані. Ну, не все, що нам потрібно, але багато чого. Тому що і в заявах самого Байдена, ну, ви чули, вона була дуже стисла і е, не звучали такі вже цифри і назви чогось, і це не потрібно було робити. Але те, що нам потрібно, це вже сам візит президента Америки, який довів усьому світу і отим Запорєбріковим, що не лякайте нікого. Весь світ об'єднався. Ось по цій карті. По двійки чаш. Бачите? По двійки чаш. Весь світ об'єднався, складає якісь договори, і про це висвітлюється у засобах інформації, в яких засобах інформації? А зараз ми і подивимося, що навіть і у світових.
Четверка чаш. Не все можна висвітлювати, але для того, от про саме про те, що цей візит був, щоб не було такої нищівної поразки нам з вами, мої дорогі українці. Не все там було висвітлено, звичайно, але це союз двох держав. Дуже цікаво. Тепер давайте подивимося, як же ж відреагувала країна-агресор Р Ф, яка напала двадцять четвертого лютого на Україну. Як вони відреагували на такий стрімкий візит президента Байдена в Україну? Як рашисти відреагували? Ану, вони очікували? Да, вони зараз нам розкажуть, що вони, да, очікували. Бачимо, дуже багато сьогодні балакають. Бачите, тут рицар чаш. Ну, балакають вони про нього, ми все знали, просто гранати у нього не той системи. Дев'ятка жезлів. Вони дуже так злякалися, що там в них всі сили на оборону то свого оцього Кремля поставили. Герміт, отшельник. Ну, вони, знаєте, як то кажуть, не от світа сього. Не от світа сього. Шестірка коїнс. Ой, вибачте, шестірка пентаклів. Знаєте, будуть клянчить у когось гроші. Вони просто не можуть, щоб не клянчить, бо в них вже своїх ресурсів не хватає. Ну і от бачите, по дьяволу, да. Це маніпуляції всякі, тобто ми знали за цей візит, вони казали. Ну, це їх і, і для них правильними являються. Бачите, в них і грішне, і праведне ідуть рука об руку, або навіть отак от об'єдналися. Об'єдналися оці сили. Бачите? Вони вважають, що в них же і їхні священники, оці ієрофанти, вони не є справжніми священнослужителями. Вони закликають до вбивства слов'ян, нас з вами, українців. Закликають. Вони діють ось по цьому карту, по п'ятнадцятому аркану, по дьяволу. Ну і як вони? п'ятдесят на п'ятдесят. Вони так відреагували, двойственно. Хтось там метал огні і молнії, хтось прикинувся дурником, як вони вміють і кажуть, та ми ж чекали, ми знали, ми б сопроводили, да, чого нас не позвали. Ну, та таке в пресі там щось пишуть в інтернеті. Всякі несенітниці. Ось так вони відреагували. Давайте ми ще подивимося дії Кремля після візиту Байдена в Україну. Що вони будуть Робити після цього візиту? Що вони будуть робити? Їх дії Кремля. Завтра должен виступити Путін. А ну давайте подивимося, як Путін особисто відреагував на візит Байдена в Київ. Як він відреагував? Надо було іншу колоду взяти. Ну ладно, вже на цій подивимося. Як Путін відреагував? Ой, трійка, імператриця, хранитель земель русских, король монет. А він все думає про гроші. Як він відреагував? Хорошо відреагував, дуже бурно. Ось карта каже, ейс е, мечей. Туз мечей. Він давай рубати якісь плани, понімаєте, в нього вже немає планів, як діяти. Хоча в нього є плани, як діяти, я не побачила тут третій, поганий зір, тройка жезл. Якісь плани він перечеркне і буде щось клянчить у світ, та дайте грошей. А, ось о, маніпулювати буде, бачите? Дьявольськими маніпуляціями. Ну як він відреагував? Як справжній дьявол. Він буде клянчити гроші, якісь плани він срочно удалить. Він призадумався, видите, він як у розбитого корита сидить. Ну, імператриця, тут у нас карта України. І він думає, що нічого собі, весь світ на боці України. Вся, всі гроші в Україні, а мені що? А мені що? І тому він включає, буде включати ось ці дьявольські маніпуляції і буде будувати якісь нові плани. А які ж плани він буде будувати? Ну, не знаю. Якісь такі плани, ну, на нього не схожі. Як повернути сонце в рідний дім? Тобто він уже, може, зрозумів, що він накоїв в своєму домі. Як повернути щастя в рідний дім? Або взагалі, я не знаю, якщо іноді оцю карту роздивляються, як, знаєте, таке нехороше, посла... як ядерне загрозу, то може десь і ядерна угроза. Що йому робить? Десь пугає світ ядерною загрозою. І найбільше всього, що він може десь навіть по своїй території застосувати, якщо так.
Зв'язані руки в нього. Він не знає, що робити. На весь світ він опозорився. Тому в нього тільки ось є в свої, на своїй території щось влаштувати. І за дьявольських маніпуляцій. Ну, на цьому в мене розклад такий завершився. Підписуйтесь. Всього вам найкращого, здоров'я, спокійних хвилин і так до самої перемоги. А з вами була Ирина Литовка. Підписуйтесь на канал.